Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і в мене для вас приємна новина. Завтра, у п'ятницю, десятого січня, о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом, ми знову збираємось у рамках найкращого у світі шахового абонемента сезон дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми будемо розбирати партії з ен ше ел. Це найкраща шахова ліга, яку організовує онлайн наша школа «Шахи вчимо перемагати». Також ми будемо розбирати партії ваші з турнірів наживо. Будемо, е, я буду відповідати на ваші питання, які, я сподіваюся, ви встигнете підготувати. Буде, як завжди, цікаво, ефективно, корисно, весело і позитивно. Отож, заздалегідь реєструйтесь, навіть якщо ви запізнюватись будете, нічого страшного, ви просто напишіть, що ви запізнитесь, щоб я надав вам посилання. Якщо у вас ще немає найкращого шахового абонемента у світі, ну так напишіть мені і спитайте, як можна його замовити, і весь дві тисячі двадцять п'ятий рік проводити цікаво і, найголовніше, ефективно. І так, завтра плануємо зустріч, як завжди, годину, але ті, хто були з нами у дві тисячі двадцять четвертому році, знають, що плануємо годину, віхо-, виходить дві або навіть дві з половиною, два сорок. Завтра все ж таки плануємо півтори, максимум дві години, щоб ви розраховували свій час. Отож, всіх чекаю з питаннями, з настроєм попрацювати і стати сильніше. Для цього ми і створили цей проєкт.